Зимове ортопедичне взуття від бренду Minimen для хлопчиків. Моделька дуже гарна, якісна, дуже гарно виглядає моделька. Так, моделька двойна подошва з термопластикової гуми. Дуже якісна, дуже гарно зроблено, дуже двойна подошва. Ось один слой, ось другий слой, що ніжка не мерзне, не протікатиме, що дитина себе буде комфортно почувати. По низу дуже, ось, бачите, все про резину, що дуже тепло, це, висо... це дуже якісно по технологічним, що не промокає, не про сніг не попадає. Не... Також мембрана дуже якісна, дуже Minimen дуже, ну, високі технології робить. Це фабричне, це е, Туреччина, Стамбул. Дуже таке е, правильна п'яточка, ортопедична. Дуже твердий він заднік, що гарно фіксує ніжку вашої дитини. І не, правильно у дитини ніжка розвивається, вона не деформується, вона рівненька, вона це дуже носочок також так прорезину, що захищає пальчики вашої дитини. Ліпучки дуже гарно фіксуються. Всередині натуральна шерсть. Ось така шерсть. Ортопедична устілка. Теж м'якенька шерсть, супінатор, амортизація ось тут на п'яточці, якщо це видно гарно. Minimen якісне взуття, воно не промокне, дитина себе буде почувати дуже комфортно. Гарненька моделька така. Це все натуральна шкіра. Ви... Якісна дуже моделька. Дуже, мені дуже подобається вона. Підійде на любу повноту ніжки з різним підйомом. Ну, гарненька моделька. Рекомендую.